Доброго дня, з вами знову Spilno.tv. Сьогодні спеціально для Spilno.tv відповідальний правого сектору по Чернівцях Володимир Рясов. Володимире, які ваші подальші плани, подальші дії? Як ви збираєтесь, можливо, реалізовувати ось вашу самоорганізацію, яка, по суті, вистрілила і стала одним з дієвих рухів Майдану?
По суті, те, що задекларовано правим сектором, центральним штабом та в особі, зокрема, і нашого лідера Дмитра Яроша, буде це повністю реалізовуватись. Все, що говорить правий сектор, це не балачки, це чіткий план дій, чітка перспектива, чітке бачення остаточної нашої реалізації нашої мети. Якщо ми задекларували, що нам потрібна національна революція і повна перезагрузка влади, то цього ми будемо всіма доступними нам методами реалізовувати.
Які конкретні дії ви збираєтесь робити тут, в Чернівцях?
Ми не тільки збираємося, ми вже досить активно працюємо, багато чого не встигаємо зробити, але в той же час совість наша спокійна, тому що зроблено навіть більше, ніж планується.
А якісь конкретні ваші, ну, хоча б в загальному дії, що, яку активність ви ведете?
Ну, якщо розписувати все, що зроблено, скажімо, за час останнього, ну, скажімо, навіть місяця, то цього не вистачить і години, напевно.
Ну, можливо, у вас є якісь напрямки роботи, по яких ви дієте, суто таких?
Ну, скажімо, активно залучаються представники правого сектору у випадках, скажімо, коли відбуваються збори депутатів різних рід, спілку... різних рівнів спілкування з громадами. І надзвичайно великий зараз фактаж того, що роблять як колишні, так і теперішні політики наші. Політики з натяжкою, тому що так ведуть себе хапуги, а не порядні люди. Тому що поки е, революціонери як тут, так і особливо в Києві, ще там здобувають Україну, мобілізуються для того, щоб протиставитись е, зовнішньому агресору е, Росії, знаєте про події в Криму. Е, ці люди просто дерибанять посади на будь-яких рівнях, чи то виконавча влада, чи то різного рівня ради. Просто-напросто нахрапом, бігом, швидко вирішити. Ну, інше питання, що ну, ніякої ж легітимності вони немає. немає. Тому що насправді ці депутати обиралися зовсім в іншій країні. І вони ще не можуть зрозуміти, що країна змінилась. І далі будуть інші правила гри, чесні, прозорі. Зможуть змінитись – будуть. Не зможуть – лишаться за бортом.
А, ось говорячи про політиків, а, да, Україна змінилась. Чи а, є реально легітимною ось той уряд, той парламент, який є зараз, на вашу думку?
Я би сказав, що ні, можливо, частково. З Кабміном частково він легітимний, бо все ж таки дуже важко їм давалося. Настільки народ піднявся і зорганізувався, що деякі кандидатури міністрів виставлялись на розгляд Майдану кілька разів. Приходили одну, пропонували, ні, він, за, він вже був, він з, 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 в якійсь мірі е, споплюжений, відповідно, Майдан його не підтримав, вони змушені були міняти цих людей і пропонувати інші кандидатури. Ну, звичайно, зауважень ще дуже багато, більше того, завершення десь реальне протистояння і революції можна назвати виключно тоді, коли буде проведені вибори президента України і дочасні позачергові вибори депутатів як Верховної Ради, так і всіх інших рівнів.
А чи будете ви приймати участь як політична партія, як суб'єкт політичної, як суб'єкт виборів, участь у виборах?
Звичайно, будемо, тому що е, ми не маємо права перед українським народом, який висловив нам довіру, який допомагав нам в нашій боротьбі, який йшов за нами, лишити їх на призволяще і дати на відкуп тим політиканам. Відповідно, звичайно, що ми будемо брати участь як в президентській кампанії, і ми вже погоджено вирішили всі, що це має бути виключно одна особа, якій вірить український народ, це Дмитро Ярош. І так само буде творитися політична партія «Правий сектор», і ми будемо провадити українську революційну політику по зміні держави і впровадженню в діяльності держави всеохопної системи українського народовладдя з реформами максимально широкими, з чисткою люстрацією лав всіх і депутатів, і чиновників.
А ось говорячи про вас як про політичну партію, ви, по суті, є, а, якщо брати політичне забарвлення, в одному крилі з партією «Свобода». Які у вас з нею відносини?
Партнерські в тих справах, які йдуть, які робляться ними на користь держави.
А, ви, по суті, є, ну, через деякі дії, через те, що все ж таки вона не зовсім відповіла своїм обіцянкам, а перетворилася відчасти на такі з реально людей, які, від яких очікували якісь дії, вони перетворилися на таких собі бюрократів в кріслах.
І через це втрачають свою частину свого електорату. Чи збираєтесь ви грати в полі їхнього електорату, чи будете шукати свій підтримку свого окремого якогось частини суспільства?
Це не їх електорат, це український народ, і він буде з тими і буде йти за тими, хто буде чесним, відповідальним, послідовним. Більше того, в основу діяльності правого сектору і в майбутньому і держави ми будемо ставити випрацьовану покійним провідником Тризуба імені Степана Бандери Василем Іванишиним програму реалізації національної ідеї в процесі державотворення. Це той фундаментальний камінь, який мав бути вже в дев'яносто першому році. З того часу жодна влада, яка була, жоден президент, жодна політична сила цього суспільству і державі не запропонувала. У нас вона є і послідовно буде реалізовуватися.
Як на вашу думку, чому Удар не прийняв участь у формуванні Кабміну?
Ну, я не хотів би коментувати це їхні внутрішні справи, стосунки е, опозиційних, системної опозиції. Конкуренція, хотіли більшого, їм запропонували меншого. Це їхні, це їхні справи. Вони ж, по суті, роблять те, що хочуть самі керівники цих партій і ті, хто за ними стоять. Думку народу вони не враховують, тому і їхні рейтинги зараз такі, як вони є.
А чи підтримуєте ви, як, знову ж таки, партія, яка десь, майбутня партія, яка десь стоїть на, поруч на одних засадах з партією «Свобода», а ті ініціативи, які проголошує зараз, по суті, піарячись, пан Тягнибок у парламенті?
Якщо вони співпадають з нашими програмними засадами, звичайно, все, що буде йти на користь державі, неважливо від кого воно йде, буде нами підтримуватися. Навіть якщо це будуть державницькі ініціативи, які будуть виходити від колишніх, скажімо, партій регіонів чи інших, державницькі ініціативи нами будуть максимально підтримуватись і заохочуватись.
На порозі мерські вибори в місті Чернівці. Дуже довго не було мера, був призначений секретар, який був членом партії регіонів, зараз знову призначена людина, яка не так давно вийшла з лав партії регіонів. Процес виборчий буде дуже складний. Чи буде кого з кандидатів майбутніх, можливо, ви будете підтримувати, чи ви будете самі як суб'єкт приймати участь?
Все, що ми робимо, ми робимо зважено.
Десь вже як в якійсь мірі висловлював нашу позицію, революція, яка зараз відбувається в державі, вона не виникла спонтанно. Скажімо, навіть та сама організація «Тризуб» імені Степана Бандери, маючи програму реалізації національної ідеї, послідовно готувала цю революцію. Інша справа, що, можливо, вона відбулась трохи раніше, ми були недостатньо готові, але революціонер, український націоналіст, він завжди готовий до змін. І, відповідно, ми оперативно е, зразу включились в боротьбу, так само і по меру. На роки вже е, відслідковуються люди у владі, люди, які можуть бути у владі. І в нас є декілька кандидатур, які цілком добре могли би справлятися на посаді. Це не наші кандидатури, тому що ми якось не розцінювали, що правий сектор з'явиться взагалі як така сила. Але кандидатури є. Є дуже багато порядних, фахових, е, моральних людей. І на них ми будемо орієнтувати буковинську громаду. В жодному випадку це мають не бути лише виключно ті, хто вже були владі.
Тобто ви підтримуєте, як ви заявили, повну люстрацію.
Обов'язково.
А який рівень зараз, тут багато говориться про співпрацю самооборони в обличчі правого сектору і інших організацій з працівниками ем ве ес. Який у вас зараз рівень співпраці з ними? Чи ви співпрацюєте?
Співпрацюємо. Більш того, в якійсь мірі правий сектор е, на Буковині е, являється якраз тим стабілізуючим фактором, щоб не було хаосу. Е, рівень довіри до е, Міністерства внутрішніх справ, до працівників надзвичайно, знаєте, е, низький, завдячуючи і років їхньої недобросовісної роботи, і подіями в Києві. Але в той же час ми розуміємо, що хаосу, злочинів не повинно бути. Українці, буковинці, будь-хто в Чернівецькій області має жити в правовому, законному, чесному, порядному полі. Тому ми і спільно проводимо, скажімо, через самооборону, дружню до нас організацію, яка входить в ініціативу, створений з нашої ініціативи правого сектора штаб національної революції. Вони спільно з ними і патрулюють, допомагаємо на кордоні, на перепускних пунктах професійно працювати. Величезний об'єм роботи, ну, в тому числі і з прокуратурою координуються дії, і десь стимулюючи їх виконувати свої обов'язки чесно і професійно.
А, то, ось ви співпрацюєте з самообороною, а співпрацюєте з різними організаціями, але а на сьогоднішній день існує така історія, яка, по-перше, ну, найбільше підігрівається, звичайно, російськими ЗМІ, контрольованими паном Путіном, але і тут на місці вас звинувачують багатьох, скажімо так, не зовсім чесних вчинків. Що ви, як ви можете ось це прокоментувати?
Ну, нас нема за що звинувачити, тому що нечесних вчинків ми не робимо, а ми знаємо дуже багато фактів, як справжніх, так і кимось просто запущеними, але не відповідаючим дійсності, про якісь силові е, речі, які робить правий сектор, десь там когось побили, десь там ходить правий сектор, гроші збирає. Е, ну, настільки багато справ тому, ну, проти кого найбільше завжди працює? Та проти тих, хто щось робить дійсно корисне, так кому багатьом не подобається. Звичайно, що як колишнім, так і теперішнім правий сектор стоїть поперек горла. Відповідно, буде робити все, щоб нас вивести з якогось впливу на ситуацію. З нами йдуть люди. Те, що говорить правий сектор, сприймається, і не тільки сприймається, а ще й допомагається. Якщо ми людей закликаємо десь виходити на віче і йти тиснути на владу, вони це роблять. Цього не може дозволити зараз ніхто, крім нас. Навіть опозиційні партії не можуть повести за собою людей, тому що вони своєю неефективністю, безідейністю весь час єврореволюції, а тепер уже національної революції, показали, що вони не є провідники. Вони вміють хитрувати, виторговувати, домовлятись, але в жодному випадку не міняти державу на краще і свідомість на краще.
Знаю, що під виглядом правого сектору відбувається дуже багато не скільки провокацій, а захоплення просто під видом. Чи відслідковуєте ви такі ситуації і реагуєте на них, не знаю, якось караєте, чи просто проводите розмову з такими людьми?
Так. І дуже ефективно. Наскільки хватає наших справ в тому, що е, наше питання стоїть по великому рахунку е, не нашої якоїсь лиця правого сектору. Зараз дуже багато чого правий сектор робить. Є мобільні групи, є правий сектор, наші структури по районах. Відповідно, люди задіяні в конкретних реальних справах, заміни чиновників споплюжених, недопущення зараз злочинів. Тому десь ще поки що замало у нас отих оперативних груп, але в той же час є чудові приклади відмінної роботи, і вона буде тільки поширюватись. Повірте мені, вже багато хто іншим десять разів скаже не робити те, що вони робили до цього часу.
Дуже багато говориться якраз, ну, і частиною цього є особливо якраз ультраправі Угруповування, зокрема крайні бійці ультраправі ВО «Свобода», в цьому звинувачують правий сектор у занадто сильній радикалізації Майдану. Як виходити з цієї радикалізації, тому що всі ми розуміємо, що не може так залишатися? І яке взагалі ви бачення ви бачите з часом перетікання, ось, скажімо так, Майдану в мирне життя?
Ну, поняття е, радикалізація, тим більше чрезмірної радикалізації для мене не є приятним. Тому що те, що відбувалося на Майдані, зі сторони правого сектору, було виключно адекватністю. Не правий сектор стріляв снайперів, не вбивав людей, не правий сектор застосовував е, вишколених е, працівників по відношенню до мирних громадян. Тобто все, що відбувалося зі сторони правого сектора, це було виключно або е, захист і нейтралізація ворожих структур проти мирного населення України, проти тих, хто має право на, на власну думку, на власний вибір. А напад був тільки тому, щоб заставити е, прислухатись і виконати вимоги українського народу і реалізувати одну з статей Конституції. Джерелом влади в Україні є народ.
П'ята стаття Конституції. Добре, скажіть, ось ваша особиста думка як людини, чи а, має моральне а, право опозиція в там, складі трьох парламентських партій, можливо, там хтось поруч з ними був на Майдані, а, говорити про себе як а, не лідерів, а, можливо, Майдану, а як а, зазіхати на право перемоги а, на Майдані, враховуючи, що на момент, а, коли все відбувалося, ні їхніх лідерів, ні якихось там відомих людей просто не бачили на Майдані, а саме такі люди, як ви, правий сектор, як самооборона там стояли.
Жодного права репрезентувати себе виразникам волі українського народу вони не мають. Тому що, як ви влучно помітили, всі проблемні місця протистоянь, найбільші важкі для е, майданівців часи, лідерів опозиції з ними не було. Їх не було в ніч з тридцятого, їх не було, їх не було на барикадах дев'ятнадцятого. Більше того, на моє тверде переконання, оті сотні загинувших, покалічених, це по великому рахунку на совісті нашої опозиції, наших лідерів Яценюка, Тягнибока, Кличка, які замість того, як пропонував і як вів за собою правий сектор, треба було один раз дружно, організовано натиснути, і влада би пішла, як пішла вона пізніше. Коли все ж таки організовано натиснули. І тоді би цих жертв не було.
І останнє питання. Ось сьогодні дуже багато ось тим хлопцям і загиблим сім'ям, і сім'ям тих, хто постраждав, когось лікує Польща, когось лікують е, ем, ті, хто допомагають, активісти, які збирають гроші, але немає цілеспрямованого якогось надання допомоги зі сторони держави, зі сторони нової влади. А як їх змусити ось це зробити, нагадати їм про це?
Та так і робилося з Януковичем. Треба виходити, викликати їх до себе і чітко ставити вимоги. Має бути так, так і так. Ні, тоді ми звідси викидаємо.
Добре, дякую. Сьогодні спеціально для Spilno.tv відповідальний правого сектору по Чернівецькій області Володимир Рясов.